Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях мегакомпактний EDC ліхтар від компанії Fenix, Fenix E30R. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix.ua. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з 10% знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати 100% новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix.ua в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Ви спитаєте мене, друзі, що ж зацікавило мене у ліхтарі приблизно п'ятирічної давності? Саме ця мегакомпактність, друзі, і зацікавила, тому що ви подивіться, ось беремо доволі компактний ліхтар М200 від компанії Skillhunt. Подивіться різницю у розмірах. SC31 Pro від компанії Sofirn. Подивіться, наскільки він більший за нього. Тож я маю право, друзі, так казати, що він один із самих компактних EDC ліхтарів на елементі 18650. Надходить ліхтар, як завжди, у ось такій презентабельній коробці, де вказано, що максимальна потужність даного ліхтаря 1600 люмен. І світить він максимально на 203 метри. Батарея 18650, 5 років гарантії і так далі. Також в комплекті надходить кабель, магнітний кабель в даному разі. До речі, для інформації, цей магнітний кабель той самий, що йшов із першими версіями налобного ліхтаря HM61R. Тобто вони взаємозамінні. Від другої версії HM61, на жаль, кабель не підійде. Різні магнітні полюси і дещо різна концепція самої зарядки магнітної. І також, звичайно, надходить гумове кільце і, як завжди, друзі, та сама шикарна інструкція від компанії Fenix, де ми бачимо, я не знаю, мабуть, один із самих стабілізованих ліхтарів у компанії Fenix. Подивіться. Ви тільки подивіться на цей графік, друзі. Практично всі режими, всі до одного стабілізовані. Самий більший режим після степдауна десь до 800 люмен, як бачите, теж повністю стабільний. І це, друзі, мега круто. Це просто шикарний ліхтар, я вам скажу. У нього, звичайно, є свої недоліки, про них я розкажу дещо пізніше.
Але ліхтар дуже шикарний, погодьтесь. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Що цей ліхтар підійде для поїздок на природу, подорожей, туризму і повсякденного використання. Рівень пиловодозахисту ліхтаря IP68, тобто його можна занурювати в воду до 2 метрів на протязі 30 хвилин. По режимах, друзі, турбо 1600 люмен, 1 година 27 хвилин на 203 метри. Звичайно, зі степдауном, так як я вже показував вам. Максимальний режим 800 люмен, 1 година 55 хвилин, без степдауна, зверніть увагу, на 150 метрів. Середній режим 350 люмен, 5 годин 28 хвилин на 93 метри. Мінімальний режим 150 люмен, 17 годин 32 хвилини на 62 метри. І режим еко 30 люмен, 70 годин 30 хвилин. Тож, друзі, давайте поглянемо на цього красення зблизька. Він дійсно дуже красивий дизайн у цього ліхтаря. Така шикарна накатка. В принципі, стандартна для Фенікса, для багатьох моделей Фенікса, саме із сегменту EDC. Дещо придають шарму ось оці обмінні кільця навколо кнопки, яка, до речі, дуже тактильно добре знаходиться. Тобто в темряві нема проблем її знайти. І також отаке обмінене кільце на безелі. На безелі ми також бачимо тіроптику, дуже непогану тіроптику, під якою знаходиться діод Luminous SST40. Доволі потужний корпус і невелика вага. Вагу ми зараз ще перевіримо. Як бачите, така кліпса, вона достатньо потужна, але, ви знаєте, друзі, мені вона не дуже подобається. Вона виглядає на цьому ліхтарі дещо чужеродно. Тобто вона здається якоюсь незграбною на цьому такому вишуканому ліхтарі. Тож давайте ми зразу її поміняємо. Я знайшов, друзі, ось таку альтернативу. І як бачите, я не люблю двохсторонніх кліпс. Але в даному разі я вважаю, що ця кліпса до цього ліхтаря дуже підходить. По-перше, саме цей ліхтар можна чіпляти у двох направленнях, так як я люблю носити ліхтар отак, а тут місце для кліпси не передбачено. А так я буду мати можливість його так зафіксувати. І ця кліпса, погодьтесь, виглядає на ньому значно краще. Тож, як бачите, цей недолік, на мій погляд, можливо, кому-то це не недолік, я ліквідував. У хвості немає магніту. Тобто, ось ми пробуємо, магніту тут немає. Плюс це чи мінус? Для мене, чесно кажучи, пофіг. Тому що я навіть там, де ці магніти є, я намагаюся їх відразу вийняти, тому що вони мені заважають. Ліхтар прилипає там, де мені не потрібно. А фіксувати до капоту я його ніколи не фіксую, ліхтар, ніякий. Тому я практично не користуюсь цією функцією.
Тому для мене це не мінус. Також ми бачимо, на хвості є такі отвори для того, щоб причепити темляк. Темляк є в комплекті. І магнітний порт зарядки. Ось так заряджається ліхтар. І зарядний струм, як бачимо, 1 ампер при 5 вольтах. Вага ліхтаря разом з батареєю 104,9 грама. Відкручується ліхтар від голови. Відкрутити хвоста нема можливості, тому що тут все суцільне металеве. Тобто там немає з'єднання. А з'єднання є тільки коло голови. Ось така доволі крупна різьба, як бачите. Різьба анодована, високої якості. У голові ми бачимо захист від переполюсовки. Тобто, якщо ви будете вставляти акумулятор без виступаючого плюса, вам потрібно буде або приліпити магніт, або зробити на нього напайку. У хвості ми бачимо позолочену пружину. Зараз я підсвічу, щоб це було видно. Тобто, ось подивіться, як бачите, там позолочена пружина. Тобто все максимально якісно, друзі. І що саме головне, якщо ви не хочете носити з собою проприєтарний магнітний кабель, якщо ви десь йдете в подорож, хоча, як бачите, він дуже компактний, він значно компактніший, ніж у більшості виробників. І ви можете також поставити сюди акумулятор з портом. Відразу кажу, що в такому разі пружина буде достатньо туга. Як бачите, вона туга навіть без порта. А цей акумулятор хоч і з захистом, але він не самий довший. І тому вам доведеться дещо прикласти силу, щоб закрутити туди акумулятор із портом. Тому рекомендую шукати акумулятор з портом, який не дуже великий по розміру. Ось подивіться, ви бачите? Він практично майже такий самий, навіть, мабуть, менший. Але сюди я вже пробував, влазить і більший акумулятор. Просто вам доведеться прикласти трішки більше зусиль для закручування ліхтаря. Тобто, щоб ви могли зарядити ліхтар, не беручи з собою проприєтарного кабелю. Така можливість є, щоб ви знали. І також те, що ми бачимо у кнопці, яка, як я казав, дуже добре тактильно знаходиться. При короткому натисканні ми бачимо індикацію батареї. В даному разі, як ви бачите, батарея заряджена повністю. Стандартна індикація від Fenix, тобто зелений, зелений мигаючий, червоний і червоний мигаючий, чотирьохступенева. Дуже зручна. А тепер щодо керування, друзі. Керування, в принципі, стандартне, як для EDC ліхтарів від Fenix. Тут, звичайно, є деякі недоліки в такому керуванні. Як ви знаєте, немає доступу до самого мінімального режиму, нема до максимального, але в даному разі до мінімального якраз є, тому що пам'яті режимів тут немає, і ліхтар вмикається саме з мінімального режиму. Мінімальний режим, як ви знаєте, 30 люмен. І, до речі, такого режиму вистачить вам для дуже багатьох ситуацій.
Тобто вам і не потрібно буде вмикати більш потужний режим. А якщо вам потрібно, то тоді короткими натисканнями ви вибираєте потрібний вам режим. Дуже просте керування? Так. Чи саме зручне? Ні, не саме зручне. Але й не викликає якоїсь там великої відрази. І, звичайно, для вимкнення ліхтаря потрібно також, як і при ввімкненні, потримати кнопку пів секунди. Тобто вмикаєте, тримаєте її пів секунди, вімкнувся на мінімальному режимі, вибрали потрібний режим, покористувались, утримали, вимкнули. Для ввімкнення стробу потрібно потримати кнопку дещо довше, що з вімкнутого ліхтаря, що з вимкнутого. Тобто ви тримаєте кнопку і вмикається строб. Строб змінний, це правильний строб, і він практично на повну яскравість. І для його вимкнення ви просто натискаєте коротко на кнопку, і він вимикається. Ви переходите у той режим, у якому були, якщо цей ліхтар був увімкнений. Щодо світла, основну частину я покажу в аутдорі. Вже зараз ви бачите, що у ліхтаря світло достатньо широке, тут не 180 градусів, хоча є і додаткова периферійна засвітка, як ви бачите. Ось якщо вимкнути трішки потужніше, щоб ви бачили, що бачите, тут є ще додаткова периферія. І також достатньо широке п'ятно, максимально зручне світло. Отут ви бачите м'які краї і також м'які краї на боковій засвітці. Тож пішли в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, відстань до стіни приблизно біля 3 метрів. І ось так світить даний ліхтар. Це дуже широкий хотспот із такою короною, з дуже плавними краями і дуже широка засвітка. Також з плавними краями. Це просто шикарне світло від такого ліхтаря дуже підходить для EDC. Та сама 90-метрова територія, на якій я завжди проводжу тести своїх ліхтарів. І ось так виглядає світло даного ліхтаря. Як бачите, широкий хотспот. Він трошки тепліший, ніж засвітка. І це дуже широке п'ятно з плавними краями. Дуже зручне для EDC ліхтаря. Як бачите, широка засвітка. І під ноги, практично під самі ноги, тобто 180 градусів. А тепер, друзі, по режимах. Це мінімальний режим, дістає приблизно метрів на 15. Наступний режим світить приблизно вже метрів на 40-50.
І ще наступний режим уже досвічує приблизно на 80 метрів. Високий режим добре освітлює 90 метрів. І режим турбо, як бачите, вже заливає всю цю територію світлом. Тож, друзі, який висновок? Звичайно, як ви зрозуміли, ліхтар не без недоліків. Але мені наскільки сподобався тим, що він наскільки компактний, що він наскільки зручний. Ну, він просто лягає так у руку, що не передати вам. І хоча цьому ліхтарю вже 5 років, як бачите, я його собі придбав. Тож, якщо когось зацікавить даний ліхтар, то спішіть, друзі, тому що даних ліхтарів залишилось вже небагато. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.